Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про багатодітні сім'ї, про виплати багатодітним сім'ям, чи зміняться вони в 2023 році. Хочу нагадати, що за законодавством України, коли у вас є, ви маєте понад троє діток, то ваше подружжя отримує статус багатодітної сім'ї. Тому для таких категорій населення передбачено певні пільги та соціальні виплати. Значить, дивіться, поки що все залишається на тому самому рівні. Соціальні виплати на діток залишаються без змін. І ви, як і раніше, хто отримував, будете отримувати розмір допомоги 2100 гривень. Хочу нагадати, що ця допомога призначається на третю і кожну наступну дитину. Виплачувати вам гроші будуть щомісяця до моменту, коли дитина досягне 6 років. Якщо ж у вас одночасно народилося двоє і більше дітей, то виплата здійснюється на кожну дитину. Можливо, хтось не знав, тому, будь ласка, знайте, володійте інформацією, що маєте право на таку соціальну виплату від держави. Так, далі хочу трішечки пройтись по пільгам для багатодітних сімей. Перше, це мають право на 50% знижки за користування комунальними послугами, газопостачання, електропостачання та інші послуги та вартості скрапленого балонного газу для побутових потреб у межах норм, які визначені законодавством, безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів, першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація, безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, крім таксі, та безоплатне одержання послуг з оздоровлення та відпочинок відповідно до Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей. Це що стосується багатодітних родин. Якщо щось буде мінятися чи розмір допомоги, обов'язково вам повідомлю. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.